Вітаю! Я Леся Мариненко і з вами проект «Життя в долонях». Як відомо, спорт – це запорука здоров'я і гарної фізичної форми. Яким сьогодні спортивним життям живе місто металургів, які проблеми долає і які плани будує? Про це в сьогоднішній програмі. За офіційною інформацією, сьогодні в місті працюють сімнадцять стадіонів, тринадцять плавальних басейнів, двісті тридцять чотири спортивні зали, двісті дев'ять приміщень для фізкультурно-оздоровчих занять, дві криті споруди зі штучним льодом і один автодром «Кривбас Екстрім». Організацію фізкультурно-оздоровчих та спортивно-масових заходів забезпечують дев'яносто сім спортивних клубів та колективів фізичної культури промислових установ і організацій, шістдесят шість фізкультурно-оздоровчих клубів, фітнес-центрів, громадських організацій за місцем проживання населення, десять комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У цьому напрямку працюють тисяча сто вісімдесят чотири спеціаліста, з яких дев'ятсот сімдесят п'ять штатних.
Физическая культура и спорт – это понятие очень обширное. Физическая культура – это как бы массовая, а спорт – это уже спорт высших достижений. У нас в городе уделяется этому большое внимание. На примере, если взять за последние пять лет, за последние пять лет, из городского бюджета по программе міського головы было, ну, направлены деньги на улучшение материально-технической базы наших стадионов, дворцов спорта. Допустим, все вы знаете стадион «Спартак», который более десяти лет, даже больше двенадцати лет находился в аварийном состоянии. Сейчас этот стадиончик, вы видите, все там были, стадион красен. Там получается за счет городского бюджета, за счет областного бюджета, но стадион привели в порядок. В две тысячи двенадцатом году, все вы знаете, в городе была построена ледовая арена. Это результат, результат. Были построены площадки спортивные по всем нашим общеобразовательным школам. Все мы привыкли видеть турники, там развалины или еще что, а это были сделаны комплексные площадки. На одной из них я тоже сам тренируюсь.
Ми обидві Карини, ми навчаємося в цій школі п'ятдесят вісім. Це наше спортивне поле, ми тут влітку займаємося, бігаємо, тренуємося.
Україна – держава з добре розвиненими спортивними традиціями, як в аматорському, так і професійному спорті. Щодо спортивного життя Кривого Рогу, то воно завжди вирувало подіями. Місто гірників та металургів і до цього часу вважається чи не найспортивнішим осередком України. Менталітет і успадковані традиції – головні чинники любові криворіжців до фізичного виховання. Питання фінансування з бюджету міста не залишає байдужих.
В декабре месяце мы принимаем программу, в данном случае мы, под фразой «мы» я имею в виду горсовет, принимаем программу по развитию физкультуры на две тысячи шестнадцатый год. Программа э, до этого нами не обсуждалась. Как она выглядит, это сприяние, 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 сприяние. Вообще слово «сприяние» у нас в горсовете, оно набирает какую-то массовость. То есть не участие, не расход денег, не изучение проблем, а сприяние. Вот вы сделаете, а мы поучаствуем. Да, там. Сумма, заложенная в две тысячи шестнадцатом году, всего лишь восемьсот тысяч. Посмотрим, на какие статьи. Опять же, это проведение, закупка призов, организация. Но в этой, опять в этих расходах не заложено вложение средств на реконструкции стадионов, реконструкции площадок, закупку инвентаря, оборудования.
Криворіжці – народ терплячий. Вже давно нікого не здивуєш стареньким спортивним обладнанням або взагалі його відсутністю, тривалими у часі ремонтами приміщень для занять спортом, часто аварійним станом будівель, які відвідують як дорослі, так і малеча. Одним з таких є спортивний комплекс «Локомотив», що у Довгинцівському районі. Організація є підвідомчою одиницею Придніпровської залізниці і знаходиться поза компетенцією міста. Тобто і питання поставити нікому. Керівництво закладу відмовилося від коментарів, а найактивніші працівники спорткомплексу не на камеру розповіли, що давно вже бідкаються з того, в якому стані знаходиться ця споруда. У густонаселеному районі з прилеглим приватним сектором це єдиний спортивний заклад, який можуть відвідувати і дорослі, і діти. Через «Локомотив» пройшли цілі покоління місцевих мешканців. Саме професійний тренерський склад ще донедавна готував відомих усьому світі спортсменів. Але те, що зараз відбувається у стінах спортивного комплексу, викликає обурення постійних відвідувачів.
Судейский корпус и зрители считают э, Дворец спорта «Локомотив» самым уютным, гостеприимным и, самое главное, теплым залом, что самое важное для зимнего периода тренировок. Но есть одно «но». Здесь, в этом зале, вот уже дюжину лет Проходят наши спартакиады по футболу и волейболу. Проходят также по плаванию, конечно, и другие соревнования, но в основном это футбол, волейбол, где по выходным дням наши рабочие отдают спорту время. Что же это за но? Это, конечно, прекрасный этот зал, но дырявая крыша. Поэтому мы зависим полностью от небесной канцелярии. И если совсем недавно дворец спорта «Локомотив» э, был увешан, и город был увешан афишами э, о том, что здесь будут проходить соревнования, здесь м- масса была людей, зрителей и на футболе, и на волейболе, то теперь на парадном крыльце вы не увидите ни одну афишу. Почему? Потому что ни Федерация футбола, ни Федерация волейбола не может себе позволить объявить какую-то игру чемпионата города, а потом ее отменить. Придут зрители, придут зрители, болельщики, жены с детьми и так далее, бабушки, дедушки, а игры не состоится, потому что здесь потоп.
Працівники спортивного комплексу «Локомотив» наголошують на тому, що велике приміщення – об'єкт радянського часу, тому будувалось не зовсім економічно і обґрунтовано. Але заклад існує, має прихильників і користується популярністю у дітей та молоді. Але багато але. І ці але досить потужні. Це і проблеми з насосним обладнанням у плавальному басейні, це і досить велике ушкодження даху, що в дощ роблять небезпечними тренування, це і обладнання, що майже не годиться для занять спортом, це і система вентиляції, і проблеми з капітальним ремонтом стелі у тому ж таки плавальному басейні. Саме про стелю багато сказано. З часом вона може становити загрозу здоров'ю плавців. Відомий криворізький тренер, що виховав не одного чемпіона з плавання, з сумом згадує колишню славу «Локомотиву». Через його тренерський досвід і настанови пройшли відомі світові спортсмени, якими пишалося місто. Серед них і бронзовий призер Олімпіади вісімдесят вісім у Сеулі Вадим Ярощук.
Разница в сегодняшнем спорте и то, что было ранее, большая. В каком плане, я поясню. Раньше в детско-юношеской спортивной школе были все ведомственные. То есть вот сзади нас дворец спорта «Локомотив» и содержал его Министерство путей сообщения. Сегодня все детско-юношеские спортивные школы переходят на ГорОНО. Это самое нищее было и есть министерство. То есть практически количество тренеров по городу сократилось не только в плавании, вообще значительно. Например, в легкой атлетике практически уже сегодня никто не работает. Это то, что есть сегодня, реалии. Система осталась, но количество детей, занимающихся плаванием и всего остального, значительно меньше стало, и все ухудшилось. Я просто не вижу, как можно изменить ситуацию, потому что под ведомственными ДЮСШ снова не станут, они так и будут куда-то в одну калитку сливаться. Увеличение финансирования.
Найактивніша молодь. Саме вона і руйнує усі міфи про інтернет-залежність. Хлопці кажуть, що саме належні умови для тренувань і доступна ціна приверне багато їх однолітків до спортивних закладів.
Мне нравится спорт. Я спортом занимаюсь с самого детства. Э, В юношеских годах занимался на турнике, на брусьях. Ну, а так как э, здесь рядом я живу, то мне понравился спортзал по месту расположения. И как бы ну, сюда с друзьями ходим по вечерам заниматься спортом. Ну, состояние зала, конечно, ну, удовлетвор... неудовлетворительное. Хотелось бы э, тренажеры получше, оснащение помощнее. Ну, а у нас в городе только как бы в нашем районе Долгинцевском развиваются кафе, клубы, рестораны. А как-то местные власти забывают о спорте, о спортивных площадках. Хотелось бы, чтобы их вклад был намного больше как бы в эти места.
Цікавими у притчах Соломонових є рекомендації чеснотній жінці, яка є найкращою для свого чоловіка. Саме там говориться про те, що вона підперезує силою стегна свої. І це ще за тих часів. Жінка в ті часи також володіла інформацією і намагалася бути гарною і молодою. Мода на спорт вічна. А от спортивні заклади, вони тимчасові, і тому треба їх ремонтувати, треба їх облаштовувати новим обладнанням, треба залучати молодь до спорту. І, можливо, Кривий Ріг колись набуде статусу найспортивнішого міста в Україні. А чому б і ні? Щодо тренерського складу міста, то за оцінкою самих тренерів все досить на низькому рівні. У місті багато професіоналів, але вони не можуть робити свою справу за копійки. Це зазвичай молоді чоловіки, що навіть при великому бажанні працювати з дітьми не можуть за малу зарплатню утримувати свої родини. Багато з них не без жалю йдуть з державних спортивних установ, залишаються у більшості лише фанати своєї справи.
М, Работаю восемь лет тренером в этой школе. Значит, за восемь лет, за восемь лет э, ну, многое изменилось в лучшую сторону. Когда я сюда пришел, тут лежал только один ковер, то есть он был как бы уже в таком полуаварийном состоянии. Ну и нашлись, э, скажем так, неравнодушные люди, которые за свои деньги купили ковер, даже два ковра, значит, и э, все сделали для того, чтобы борьба в этом районе, ну, не, скажем так, не умерла. Они помогают, ну, и по сей день, то есть по мере возможности выделяют средства для проведения соревнований, для поездки на соревнования, для экипировки провідних спортсменов. То есть. И каждый, ну, из них в прошлом, ну, Тоже борец, значит, и они, ну, сами выходцы из этой среды, поэтому понимают все проблемы и все нюансы этого вида спорта.
Я считаю, в детском спорте не хватает очень квалифицированных специалистов. Ведь специалистам нужно платить, и молодые ребята, но кто пойдут на как бы старые кадры со времен Союза? Ну, они как бы уже себя изживают, постепенно состарились, уже отошли на пенсию, ну, отошли от дел, можно сказать. А новых дефицит, не воспитали. Это основная проблема, потому что в тренерской работе и в тренировочном процессе ребят ключевая фигура – это тренер, как ни крути. Тренер, будучи нужный человек на нужном месте, он найдет возможности и спонсоров подключит, и будет создавать условия, и будет делать процесс тренировок для детей интересным.
Город на протяжении всего вот этого времени, иногда чуть больше, иногда чуть меньше, все-таки там выделялись какие-то деньги. Ну, спасибо за то, что там платят зарплату. Вот. Но чтобы сказать, чтобы мы там, ну, вот как-то хорошо жили, вот, если бы был у нас один город, это, в общем-то, сложно.
Болючими для багатьох криворіжців є питання з приводу спортивних майданчиків, що за місцем мешкання. Давно минули ті часи, коли працівники ЖЕКу старанно кожного року білили та фарбували гойдалки та гірки, паркани з металевої сітки або дерев'яних дошок. Будь-яку пору року шуміли двори дитячим галасом, червоні від напруги малі футболісти або просто малеча з м'ячем. Виходила молодь пограти в баскетбол та волейбол. Взимку небайдужі батьки заливали спортивний майданчик водою, що перетворювалася на лід і викликала неймовірний захват у всіх жителів навколишніх будинків. Цього тепер немає. Лише згадка про минуле. Сьогоднішня дітвора про такі гарні двори може дізнатися лише з розповідей батьків. Часи змінилися – це лише відписка, не більше.
Приятно видеть, что люди, да, закатывают рукава, строят беседки, строят детские площадки, но давайте говорить о том, что а, город-то должен в этом поучаствовать. Эти люди платят нам налоги.
Это мой город, я его люблю. И важно, чтобы чиновники поняли, что нужно вкладывать э, именно в спорт, в развитие молодежи, чтобы выращивать новых чемпионов в городе. Ну, в общем, вы поняли.
Як сказав попередній спікер, ну, ви все зрозуміли. Насправді, Кривий Ріг дуже сімейне місто з певними традиціями і особливою ментальністю, і не любити його просто неможливо. Тому нехай тільки погані люди деруть один одному чуби, а гарні і доброзичливі криворіжці вирішуватимуть проблеми мирним шляхом. Це дуже важливо і на це ми сподіваємось. Побачимось!